Роздивимося сьогодні, як працює додаток, власне, Machin Tool в App Inventor. Тобто ми зробимо, власне, різьбу і давайте подивимося, як це зробити. Запускаємо Blender. Так, обираємо, власне, циліндр сюди, як меш. Так, додати. У нас буде тут сіть. Давайте додамо сюди, власне, циліндр. Так, і давайте його трошки, власне, промасштабуємо. Так, ось таким чином. Давайте його трансформуємо. Так, нехай трошки витягнемо його. Так, давайте, власне, тепер поставимо його ось так. Так, тепер, власне, режим редагування переходимо. І давайте, власне, зробимо, поділимо його трошки, власне, петлями розділимо. Так, ось так. Так, давайте обираємо. Так, розрізати петлею. Так, сюди. Так, і сюди також давайте трошки. Так, і посередині ми зробимо, власне, різьбу. Так, все у нас готово. Підготовчі роботи ми провели, все добре. Так, тепер переходимо в режим граней. Так, і давайте встановимо, власне, наш додаток Machin Tool для цього. Так, ми його скачали. Власне, в описі під відео я залишу, власне, де його скачати. Так, є ось таким чином завантажуємо. Так, і встановлюємо. Просто гаразд, він зараз у нас, власне, встановиться. Так, тепер заходимо, дивіться, тут треба зайти в редагувати, уподобання. Так, і знаходимо Get Extensions, тобто додатки, і знаходимо, власне, Machin Tools. Так, зараз давайте. Так, Machine. Так, додатки, не Get Extensions, так, ось сюди. Machin Tools у нас є, так, вибачаюсь, дивіться, тобто не Get Extensions, додатки заходимо. Так, і тут давайте, у нас він встановлений, давайте включимо, дивіться, у нас тут є thread, тобто, ну і давайте повключаємо, в принципі, все, що у нас є, на всяк випадок, тобто можна, в принципі, включати все, що є, все, що потрібно, можна включити всі, в принципі, можливості. Давайте включимо всі на всяк випадок. Ви можете в будь-який момент, в принципі, їх просто зняти. Тут багато можливостей різних, так, і давайте тепер закриємо просто, тобто ми включили. Так, тепер давайте оберемо, власне, зараз оберемо тепер грані. Так, обираємо грані. Так, затискаємо Shift, щоб обрати, власне, всі. Так, затискаємо Shift, затискаємо ось так, і тепер правою клавішою тиснемо. Так, Machin Tools, дивіться, Add Thread. Бачите, в принципі, дуже просто створити, власне, різьбу. Тобто, ось таким чином, такий ось фігурний об'єкт. Тобто, якщо потрібно створити різьбу, це дуже швидко. Всім дякую за увагу.